Продовжується допомога мешканцям міста. З четвертого листопада безкоштовні продуктові набори від міста зможуть отримати ще понад сімдесят три тисячі криворіжців. Рада оборони міста разом з виконкомом прийняли рішення продовжити підтримку криворіжців. Це вже шоста хвиля в цьому році, найбільш масштабна. Кількість категорій отримувачів збільшено. Крім пенсіонерів, які одержують пенсійні виплати в межах від двох тисяч восьмисот гривень і до восьми тисяч ста гривень включно, отримують проднабори працівники дошкільних, позашкільних та культурних закладів міста. Для тих, хто має право, але не встиг отримати свій продуктовий набір протягом вересня-жовтня поточного року, видача продуктових наборів продовжується. По всьому місту безперебійно працюють двадцять п'ять стаціонарних пунктів. Організовується виїзне обслуговування для мешканців віддалених мікрорайонів та обслуговування за місцем перебування малорухомих, а також самотніх криворіжців. Отже, отримати продуктові набори зможуть сім'ї, у яких є отримувачі пенсії, що отримують відповідну пенсійну виплату в розмірі більше ніж дві тисячі вісімсот гривень і до восьми тисяч ста гривень включно, у складі яких є працівники закладів дошкільної освіти міста Кривого Рогу, незалежно від їх зареєстрованого місця проживання, у складі яких є працівники закладів позашкільної освіти міста Кривого Рогу, незалежно від їх зареєстрованого місця проживання, у складі яких є працівники закладів культури міста Кривого Рогу, незалежно від їх зареєстрованого місця проживання. Пункти працюють із понеділка по суботу включно, з восьмої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Дислокація пунктів видачі продуктових наборів у кожному районі на сайті спілкуйся крапка ка ер крапка гов крапка ю а. Там же можна ознайомитися з графіком виїзного обслуговування для мешканців віддалених мікрорайонів міста. Видача здійснюється на підставі електронної картки криворіжця, у разі відсутності за пред'явленням оригіналів документів, що посвідчують особу та підтверджують належність до визначеної категорії. Враховуючи велику кількість людей, які мають отримати набори, прохання не поспішати за одержанням продуктового набору в перші дні. З питань видачі наборів або доставки за місцем перебування можна звернутися безпосередньо до пунктів видачі продуктових наборів за контактними телефонами або контакт-центру міста Кривого Рогу за номером п'ятнадцять двадцять для операторів «Київстар» та чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять для інших операторів або на сайті спілкуйся крапка ка ер крапка гов крапка ю а.